Всім привіт! Сьогодні у нас неділя, а це значить що? А це нічого не значить. Це значить те, що пішли зі мною готувати разом салат. Буду собі готувати і з вами поділюсь рецептом. Сьогодні у нас вітер страшенний. І, до речі, мене попросили вийти на вулицю, тому що на кухні у нас зараз іде консервація помідорів. Консервуємо помідори, тому готувати я буду сьогодні на вулиці. Йдемо зі мною. Так, ну що ж, так як для мене цей столик занадто низький, от я вирішую сісти і готувати свій салат. І так, що мені для цього знадобиться? Листя салата, петрушка і кріп, значить, креветки. Відварила їх буквально пару хвилин і обсмажила на вершковому маслі і два зубочки чеснока додала. Видавила прям масло і обсмажила. Для соусу, так, це на потім, помідори, огірки. Для соусу соєвий соус, значить, гірчиця два вида, у мене лагідна і французька в зернах, лимон і мед. Так, ну що ж, погнали готувати. Беремо просто листя салата і рвемо у нашу посудину. Так. Далі беру, нарізаю помідори. Помідори я шкірочку зняла, мені так краще подобається. Я завжди на салат намагаюся знімати шкірочку. І нарізаю кому як подобається. Хто кубиками нарізає, хто нарізає дольками, хто взагалі смужечками. Тому е- я нарізаю ось так. Майже кубиками, але великими. І все відправляю сюди. Готую без перчаток, тому що готую для себе.
Помідор можна було і один, але так як я люблю наші домашні помідори, я використовую два. Це, до речі, все домашнє, окрім укропа і салата. А так огірки домашні, а, ну і креветки, звісно. У мене ж вони не водяться. <laughs> Креветки, поки що креветки не розводять. Так, помідори домашні, огірки домашні. Лимони також в мене не ростуть. Наче очищала, все одно шкуринка десь з помідора і залишилася. Напевно, взяла малу посудину. Напевно, треба брати більше. Так, огурці чи огірки, хто як називає. Просто нарізаємо кільцями. Так. Тільки бажано не мільчіть. Бажано покрупніше. Смакота. Так. Далі, що я роблю? Я сюди висипаю свої креветочки. Ні. Поріжу, напевно, зелень, а потім вже буду робити соус. М. Так, а тепер я пішла руки помию і буду продовжувати далі. Ну що ж, руки я помила. Я навіть вже перемішала салат. Зараз робимо заправку. Де моя тут була зелень, зараз сюди і зробимо заправку. Так, мені потрібен сік лимона.
Кісточки зараз виловимо. Далі соєвий соус. Я завжди все роблю на глаз. У мене немає ніяких пропорцій. Все робимо на глаз. Далі гірчиця лагідна. Ну так, небагато. Десь пів столової ложки. Гірчиця французька. Цю я люблю побільше. І, звичайно, мед. Столову ложку десь. І це все добре перемішуємо. Аромат не передать. Боже, як це смачно. І все, поливаємо свій салатик і можемо їсти. По-перше, це ж швидко, а по-друге, це дуже і дуже смачно. М-м-м. Так, це, напевно, потрібно так, зблизька показати, да, як я буду це все поливати. Зараз, зараз. Щоб бджілка не залетіла. Ну що ж, не будемо ложкою, а будемо отак от. Це просто смакота. Перемішуємо та куштуємо. Ну як тут можна стояти перед цією смакотою? Це дуже смачно, повірте мені. Я готую цей салат уже не в перший раз. Заправка просто смачна. Так що готуйте та смакуйте. Ну і що ж, після того, як ми дуже-дуже смачно поїли, куди ми відправляємося? М? Лялечка. Ляля нас дуже-дуже любить купатися. Давай, раз, два. Покажемо нашим зрителям, як лялечка плаває. Отак. Опа.
І до бортика. Давай, пливи, пливи, пливи. Моя ти умничка. Якщо хтось напише, що ой, собаку в басейн, вона ж грязна, я хочу сказати, що вона чистіше декого. Вона чистенька у нас. Опа! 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 Не мучай собаку, відпусти. Вона кайфує, я вам це кажу. Просто я вже, знаєте, заздалегідь знаю коментарі. Опа! Яка красота, да, лялечка? Сейчас Іра буде пірнати. Давай, вперед. Це лист, листик залетів чи що? Опа! Опа! Давай, пливи. Боже, яка красота! Оп! Давай ще раз. Ляль, зараз і я пірну. Сто відсотків. Дивлячись на те, як ти кайфуєш. Оп. Отуда і все, і фініш, тобі вже хватить. Я знаю, що ти б у нас би плавала, ти плавала. Ні, туди, до наших глядачів. Опа, вона хватається за бортик. Все, давай, прямо. Все. Прямо і ні курса лівіше. А її все одно тягне наліво. Опа! Оп. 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 Опа. Оце кайфулі, да, Лялюсь? Оце клас. Все. І вам того ж бажаємо, шановні наші глядачі. До зустрічі на нашому каналі. Я у басейн. Отак. Боже, какая красота, Лялюсь, да? Скажи, як класно, да? Зараз Іра піде одягне купальник і теж буде пірнати. Да, це ж класно. Що на тебе тут жучок якийсь вже сів? Да? Красотка. Да-да-дам, да-да-да-да. Да-да-дам, да-да-дам, да-да-дам.